Добрий вечір. Ми вже вечеряємо на вулиці. Ось їм кашку. І там кашку їмо. Кашка в нас смачна, бачите, яка по котки їдять. Тільки ця сіренька, що ми стерилізували зимою. Вона звикла в підвалі, її до нас принесли зимою в підвал, і вона так і в підвал ходить їсти. Це прийшов бабуськи Оліттіне.

Йдемо в підвал, там ще треба покормити і залишити на ніч. Ще чорненька є в підвалі.